У цьому відео ми розглянемо, що ж таке і як працює закон попиту. Загалом це така дуже важлива концепція в мікроекономіці, і насправді вона дуже логічна і зрозуміла. Отож, закон попиту говорить нам про те, що якщо ціна на якийсь товар збільшується, то обсяг попиту на цей товар буде зменшуватися. І цей закон працює і навпаки. Тобто, якщо ціна на якийсь товар зменшиться, то обсяг попиту такого товару буде у нас збільшуватися. І цей закон застосовується до більшості товарів, проте і тут є свої винятки, про які я вже буду розповідати вам в наступних відео. А поки хочу вам ще пояснити різницю між попитом та обсягом попиту. Адже ці поняття звучать досить схоже і їх можна переплутати, заплутатися впродовж всього відео. Отож, попит – це у нас загальна залежність між ціною товару і кількістю, яку споживачі готові купувати за різних цін. Попит нам показує загалом, як змінюється бажання купувати при зміні ціні, коли всі інші фактори залишаються незмінними. А ось обсяг попиту – це конкретна кількість товару, яку покупці готові придбати за певною ціною в даний момент. Загалом обсяг попиту змінюється, якщо змінюється лише ціна товару, а всі інші фактори залишаються незмінними. Тепер, коли ми знаємо різницю між цими поняттями, ми можемо перейти безпосередньо до того, як ж працює закон попиту. І щоб нам було трохи цікавіше, я пропоную змоделювати нам якусь ситуацію. Наприклад, я кухар, який написав книгу рецептів і хочу продавати її. Проте шукати видавництво і платити багато грошей за друк цієї книги мене не дуже приваблює. Саме тому я вирішила продавати електронну версію цієї книжки. Ось так якось буде виглядати моя книжка. І на ній буде намальований ось цей капелюх, який кухарі носять. Ось так. І перед тим, як продавати її в інтернеті, тобто продавати її електронну версію, я вирішила дослідити цей ринок. І свої результати записала в табличку, де в першому стовпчику у мене буде ціна, а в другому обсяг попиту. Що ж я дізналася? Що якщо я поставлю ціну на свою книжку 20 гривень, то у мене її завантажать 60 тисяч разів. Проте, якщо я підніму ціну вдвічі, тобто тепер у мене книга буде вартувати 40 гривень, то обсяг попиту зменшиться аж на 20 тисяч, тобто 20 тисяч людей не захочуть купувати книгу за такою ціною, і обсяг попиту у мене стане вже 40 тисяч. Ось так. Якщо я підніму ціну ще на 20 гривень, це буде в мене 60 гривень за книгу вже, то обсяг попиту у мене зменшиться до 30 тисяч завантажень або покупок.
Якщо збільшу ще на 20, то в мене вже ціна буде 80, а обсяг попиту у мене зменшиться до 25 тисяч. Ми бачимо, як працює наш закон попиту. Коли у нас ціна збільшується, то обсяг попиту у нас зменшується. І останнє, якщо я поставлю ціну 100 гривень за книжку, то в мене її завантажить всього 23 тисячі разів. Ось так, думаю, цього нам вистачить, адже ми можемо продовжувати і продовжувати, таких ймовірних варіантів може бути прям дуже багато, але цього буде прям достатньо нам для того, щоб розібратися, як працює закон попиту. Перша ціна в таблиці – це у нас 20, і з ціною 20 гривень обсяг попиту у нас буде 60 тисяч, тому це буде знаходитися десь ось тут. Наступне це у нас 40 гривень і 40 тисяч обсяг попиту. Тому це буде десь ось тут знаходитись. Потім ми бачимо, що коли ціна у нас буде 60, то обсяг попиту буде 30 тисяч. Це десь ось тут. Потім ціна 80, а обсяг попиту 25 тисяч. 25 тисяч буде десь ось тут, а ціна 80 отут. І останнє, що в нас є, це ціна 100 гривень і обсяг 23 тисячі. Це буде стояти десь отут. І тепер однією суцільною лінією я можу з'єднати всі ці точки. Трохи криво. Спробую трошки рівніше. Ось так. Так виглядає наша крива попиту. І, по суті, тільки що ми двома способами зобразили з вами попит. І повернемося до того, що я пояснювала вже на початку відео. Попит – це у нас загальна залежність між ціною та обсягом попиту. Тобто це у нас буде повністю вся ось ця крива попиту або повністю вся ось ця табличка. В той час як обсяг попиту – це у нас буде конкретна якась цифра, конкретна якась кількість товару, яку покупці будуть купувати за якусь певну ціну. Як, наприклад, ось тут 60 тисяч, ось тут 40. По суті, це буде точка на кривій попиту. І обсяг попиту у нас змінюється лише тоді, коли змінюється ціна, а всі інші фактори залишаються незмінними. А ось попит буде змінюватися якраз тоді, коли якийсь із цих факторів буде змінюватися. І про це я поговорю вже з вами в наступних відео.